Атака на будинки мирного населення, диверсанти та потужні обстріли. У штабі АТО повідомляють, що бойовики посилили вогонь уздовж усієї лінії розмежування. Минулої доби найменше дісталося Луганському напрямку, більше гатили по сектору Маріуполь. Там бойовики лупили із заборонених вісімдесят другого та сто двадцяти міліметрових мінометів. Найбільше стрілянини було у секторі Донецьк. Зокрема, вночі потерпала від ворожих диверсантів Авдіївка. Із окупованої Ясинуватої до українського опорного пункту спробувала підійти диверсійно-розвідувальна група противника. Восьмеро бойовиків рухалися під прикриттям вогню мінометів великого калібру. Відкривши вогонь на ураження, українські бійці змусили диверсантів відійти. Також два снаряди сьогодні залетіли на подвір'я в Старій Авдіївці. На щастя, ніхто не постраждав. Пошкоджені два будинки, в одному лише повилітали шибки, в сусідньому пробило стіну та цілком зруйнувало дах.
Воронка вот, а мы же дырку заделали. Оно при- прям туда в комнату залетело. Поэтому и крыши у нас нету, все разбито. Видите, все снимаем, осколки. Помогут нам люди. Сказали, что, может быть, помогут ки- этим шифером. Мы покроем.
Обстріли починаються з двадцять другої години, завершуючи до двох-трьох ночі. Е, Противник так званої Д Н Р застосовує артилерію калібром сто п'ятдесят два, сто двадцять два міліметри, плюс міномети, гранатомети, станкові, автоматичні. Ну, в принципі, ситуація йде напружена по всіх опорних пунктах нашого батальйону.